Олександр Рибак – активний учасник Революції Гідності з перших днів. У ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада минулого року був у самому центрі Київського Євромайдану. Пізніше його запросили зайняти посаду коменданта Хмельницького майдану, де він пробув трохи більше місяця. Збирав теплі речі, гроші, харчі і відправляв до столиці. Проте і в Києві був в епіцентрі подій. двадцять другого січня попав під обстріли. На сьогодні впевнений, якщо народ збереться на третій майдан, він знову буде серед перших.
Стояв там з людьми з Львова. Я, ну, попросили підбіг, підбігти до швидкої, щоб носілки взяти. Я підбіг туди, там ще два, два, два хлопці. А ті лишилися. Впала граната, ця світлошумова, і загинув хлопець з нами, ну, мужчина, Богдан Сеник з Львова.
Вшанувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності на Майдані у Хмельницькому зібралося більш як пів тисячі городян. Поіменно згадували тих, хто увійшов до списку Небесної Сотні.
Народ зробив свій вибір, режим пав, нам треба працювати, нам треба змінювати систему. Я дуже прошу людей, які були задіяні, щоб вся громада, тих людей, які задіяні були в побудові системи Януковича, в побудові того тоталітарного режиму, просто спокійно встати і піти, не заважати нам будувати нашу незалежну, вільну, свободну державу.
Жодних політичних та партійних символік в річницю Революції Гідності – умова активістів Майдану. Тому двадцять першого листопада цього року були прапори України та квіти.
Хотілося б, щоб якнайшвидше були покарані ті, хто причетний до цих смертей. Хотілося б, щоб якнайшвидше були повернуті кошти, які просто вкрадені в нашої держави. Хотілося б, щоб вже почалися кримінальні процеси. На жаль, цього не відбувається.
Хмельничани зі сльозами на очах згадували усіх, хто загинув і постраждав під час неоголошеної війни та Євромайдану. І побоюються, щоб усе це не було даремно, адже радикальних змін ніхто не бачить.
За минулий рік у нас нічого не змінилося. Не бачу, як було, так і є.
Як було, так і всі.
Мабуть, змінилися всі ми, наші очікування, сподівання. І зміни будуть тільки тоді, коли ми почнемо самі змінюватися. Ніхто, ніхто за нас нічого не зробить.
Я вам откровенно скажу чесно, нічого. Що були ті всі, ну, зайшли, правда, туди трохи і молодіж, і в парламент, все, но я вам кажу, що цей парламент, якщо півроку просуществує, то це ще добре.
У пам'ять про загиблих присутні на Хмельницькому майдані розділили хліб та поклали квіти до підніжжя віри, надії, любові і фотографій Небесної Сотні.